Чому в когось впали охоплення, а в когось все як раніше? Все залежить від теми блогу, зв'язку блогера з аудиторією і утримання уваги. Тобто, якщо ваш контент інтригуючий, цікавий, якісний, то зрозуміло, що охоплення будуть високі. Плюс є ще такий фактор, як стабільність у блозі. Якщо ви стабільно виходите у блог, будуєте міцний контакт з вашою аудиторією, ваші сторіс будуть чекати, і вони, звісно, що теж не будуть різатись в охопленнях. Наприклад, блогери, яких я згадую одразу, коли думаю про те, що у них точно не падають охоплення, це Анна Алхім. Її можна любити, можна не любити, але те, як вона тримає свою аудиторію, це гарний приклад. Тому що вона може робити мільйон сторіс в день, може створювати новий і новий аккаунт, але за нею все рівно йдуть її люди. І те саме стосується Юлії Верби. А загалом я вважаю, що правда в тому, що вже всі втомилися від експертних і продажних сторіс. Тому нам, експертам, потрібно ловити баланс. Тренд зараз на живий, короткий і, так би мовити, стислий контент. І цей тренд зробили користувачі, а не Інстаграм. Бо я вже по собі помітила, що я не сприймаю ці сторітелінги, які розтягнуті на п'ятнадцять сторіс. Я хочу швидко отримати інформацію і піти далі. А ти пиши в коментарях, що ти любиш дивитись більше: сторіс, рілс чи гортати пости. І не забудь підписатись, щоб не пропускати корисні рілс.